Всім привіт! Скоро наступає масний тиждень. Масляна, сирна неділя. Свято Колодія ще називається в нас в народі. Тому ми вам порадуємо декількома сюжетами. А сьогодні хочемо до вашої уваги запропонувати квасоляний торт. Так, саме квасоляний торт. І, до речі, якщо з вас хто подумає, що масляна — це не наше свято, неправда. Це свято почало святкуватися на теренах нашої території України, а саме Київська, Хмельницька область ще в IV столітті. А особливого розголосу, як то кажуть, популярності, воно набуло в 9 та 12 століттях на території Київської Русі. Так, і так, квасоляний торт. Що нам для цього потрібно? Стакан квасолі, який ми заздалегідь намочили на 5 годин і потім відварили. 5 яєць. Розділяємо жовтки і білки окремо. Стакан сухарів паніровочних, пів стакана цукру, ванілін і сіль, щепотка солі. І все, да, без борошна. Спочатку ми беремо блендер і збиваємо квасолю. Так, квасоля у нас перебита. Вона як, ну, хто з вас пиріжки з квасолею пік, то знає. Там квасолю в пиріжки зазвичай ми, як наші батьки, перекручували на м'ясорубку. А ми збиваємо. Так, ось стільки у нас суміші отримали ми з квасолі. Сюди ми додаємо ванілін, стакан сухарів. Так, і зараз яйця збиваємо із півстакану. Не яйця, а жовтки розмішуємо із цукром. Це ми вже вимісили. А тепер займемося білками. Так, у білки додаємо щепотку солі. Так, виливаємо більшу ємність. І збиваємо. Білки, звісно, це така штука, така річ.
Так, що це таке, не зрозуміло. Все. Так, ну що, з Богом. Ось так ми збили білки. І тепер викладаємо тісто. І не всі зразу. А отак. І добре, дуже ніжно вимішуємо білки з тістом. Білки викладаємо в тісто за трьома заходами. І потім викладаємо у форму і випікаємо в гарячій духовці при 180 градусах 40 хвилин випікається торт. Не заглядаємо нічого. Розкажу вам історію цього торта. Років 20 тому я десь вигляділа цей рецепт. Десь по телебаченню, до речі. От думаю, треба приготувати квасоляний торт. Сама квасолі я не їм. Чоловік мій також квасолі не їсть. Скільки живу не їм квасолі. Думаю, торт, квасоля ж корисна. Торти буду їсти, бо торти люблю. Спекла. І ми з такою охотою з'їли, ну, лише ж по два кусочки. І що ви думаєте? Алергія пішла від квасолі. Що в мене, що в чоловіка. <laughs> Якщо організм не потребує, значить йому квасоля не потрібна. Так що майте на увазі, якщо ваші діти чогось не люблять, не заставляйте їх їсти. Так, виклали, додали весь білок уже. Зараз так ось. О, все буде добре, так, як і має бути. Так, ніжно. Білок у нас ніжний і любить до себе такого ж відношення ніжного. Ось так, достатньо вимішувати. Так. І викладаємо у форму наше тісто. Бачите? Без борошна. Яйця, да, п'ятеро яєць. Ну, свято Колодія, сирний тиждень. Чому він так називається, сирний тиждень? Тому що на протязі цього тижня все їмо молочне. Сир їмо, сметану, масло і яйця. Обов'язково кожна господиня готовила вареники з сиром та з маслом.
Так. Ставляємо вже в гарячу духовку. Нехай випікається. Поки наш торт випікається, готуємо крем. Сметана з цукром. Так, сметана з цукром. Так, згущувач. Щоб довго не морочиться. Всипаємо згущувач для сметани. Так. Коли наш торт охолоне, ми його переріжемо пополам, змастимо сметанковим кремом і по боках ми його прикрасимо горіхами. Так, минуло у нас 40 хвилин. Дістаємо наш тортик. Так, ще треба. Отак. Угу. Досточку надо. О, нехай холоне. А тим часом збиваємо сметану з цукром. Так. Поки наш торт холоне, збиваємо. Так, дістали ми корж з форми, розрізаємо пополам. Отак. Так. Розрізали і крем. Перемазуємо крем. О, як гарно у нас збився. Крем просто чудовий. Так чимало вийшло. Наче вершково, наче вершково, так. Нужно такий гарний слой, товстий класти. Так.
Я не пам'ятаю, я вам вже говорила, що торт на смак виходить, наче горіховий. Квасоля не відчувається. Тут же ж горіхів зовсім немає, а враження, що він горіховий. А ми горішками тільки краї пообсипаємо.
Я ж не знімала, давайте.
Ось такий у нас вийшов тортик. Квасоляний. А ніби горіховий. Ну, рекомендую ще у крем додавати трошки кислинку, або цедру лимона, або лимонної кислоти, щоб кисленька була. Трошки кислинка була. Ну, ми цедрою ще лимона потрусимо зверху. Готуйте і смакуйте, не пошкодуєте. Дуже смачно, оригінально, незвичайно і смачно всім, як і дітям, так і дорослим.